Три книги від Івана Синиці. Іван Синиця народився шостого серпня тисяча дев'ятсот десятого року. У шістнадцять років вже викладав у школі для дорослих, учасник Другої світової війни. Після важкого поранення повернувся до освіти. У п'ятдесятих почав працювати в науково-дослідному інституті психології, де очолив лабораторію психології навчання, яка сьогодні має його ім'я. Він став доктором наук і автором понад двохсот праць, серед яких унікальні книги про педагогічний такт і майстерність. Роботи Івана Синиці зберігаються у фондах Педагогічного музею України. Серед них три книги, які формували етику українського вчителя другої половини ХХ століття. Педагогічний такт у вихованні дітей в сім'ї, п'ятдесят шостий рік. Ця книжка створена для батьків. Синиця говорить про повагу до дитини, недопустимість приниження й тиску, радить слухати, розуміти, формувати довіру. Про педагогічний такт учителя, шістдесят третій та шістдесят дев'ятий роки. Це книга для вчителів. Тут про такт як рису особистості, інтуїцію, чуття моменту, уміння бути поруч. З чого починається педагогічна майстерність? сімдесят другий рік. Ця книжка – діалог досвідченого наставника з молодим учителем. В ній автор говорить про мораль, саморозвиток, культуру спілкування. Ці книги оцифровано, тож ви можете їх завантажити, відвідавши віртуальну виставку на сайті музею. А зараз підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити ще більше цікавих педагогічних історій.